Я хочу пам'ятку е, двісті чотирнадцятий.
Так, значить, пам'ятку вам дасть слідчий або безпосередньо процесуальний керівник. Вказані кримінальні провадження доручено розслідувати другому слідчому відділу територіального управління Д Б Р у місті Києві.
Там, де злочинець е, працює.
Я не знаю, хто злочинець, я не злочинець.
Ну там злочинець працює, який мені вдав.
Я вам сказав, що ви мене запиталися, хто орган досудового розслідування. Я вам відповів.
Так вони мені не нададуть пам'ятку. Ви не нададуть вони пам'ятку.
Нададуть.
Ось вам, будь ласка, оскарження.
Ви, ви зверніться, ви зверніться до них, і вони.
Да, ось, будь ласка, оскарження, оскарження постанови другий раз закриття кримінального провадження в Т У Д Б Р е, іде постанова закриття. Вам надати постанову закриття?
Ну, на що мені не потрібно надавати.
Ні, так давайте дивимося. Ось винесли постанову незаконні закриття. Ви- Вони нададуть мені пам'ятку?
Якщо ні, оскарження рішень дій чи бездіяльності слідчого або прокурора скаржиться до слідчого.
Не нададуть, дайте мені пам'ятку. Що оскарження? Е, Я живу в судах, я в судах живу. Живу. Ви розумієте, що таке е, живу?
Ви мене почули? Ви мене, я сказав, орган досудового розслідування територіального управ- управління Д Б Р у місті Києва.
Ні, я вас не почула. До суду. Ви ухвалу суду неправильно виконали.
Якщо ви рахуєте, що не виконана правильно ухвала суду, зверніться у спеціальний орган, що здійснює дисциплінарне провадження стосовно прокурорів, вони дадуть.
Да, да, да. Я хочу пам'ятку. Першу пам'ятку я отримую, те, е, куди подаю заяву. Заяву я подала вам по двісті чотири.
Пам'ятку у нас ви не отримаєте. Пам'ятку ви отримаєте безпосередньо у слідчого або у прокурора.
Чому? Чому? Ні, я пам'ятку по закону.
Да.
Да, у прокурора я хочу отримати па...
Процесуальне керівництво вказано в кримінальних провадженнях здійснює прокуратура міста Києва. Ви туди можете звернутися і вам процесуальний керівник.
Ви понизили, ви понизили орган, де працівник, який мене вдарив, керівник працює в цьому органі. Це злочинна дія, яка не може орган, той орган, де скоєний злочин, виконувати. Ви розумієте, ви в прокуратурі Офісу Генеральної прокуратури працюєте?
Я розумію.
Що ви розумієте? Ви порушуєте, ви порушуєте закон, ви розумієте це?
То, що ви задали питання, я вам ще раз кажу. Якщо ви рахуєте, що прокурор це ви, ви тут не отримаєте.
Я хочу отримати тут. Да, я хочу.
Ви отримаєте пам'ятку безпосередньо.
Ви відмовляєте мені, да? Під камеру ви, да, ви відмовляєте?
Я не м- тому що я не є процесуальний керівник указано кримінальному процесуальний прокурор у прокуратурі міста Києва, а не в офісі Генерального прокурора.
Покличте мені цього прокурора. Я тут заяву.
Процесуальний керівник це.
До побачення.
До побачення.
До побачення.